Наталія Шевель. Непорочний акації цвіт. Акація розсилала навкруги свої пахощі. Здається, розливався духмяний аромат усією вулицею. Невибаглива, вона посилала свій непорочний цвіт, ніби запрошувала прихилити його і відчути медово-ніжну духмяність. Мокрина з неабиякою боязню і засторогою поглядала на розкішний цвіт, вдихаючи його аромат. Подумки навіть і лаяла себе, акація з чистим, непорочним цвітом, а ти, бач, дівко, не змогла вберегтися від спокуси. Не дівчина і не заміжня. У неї дві маленькі донечки, ані сватання, тим більше весілля не було. Находив Опанас двоє дітей та й далі продовжує гуляти, а Мокрині хоч з мосту та у воду. Скільки не благала і не думає женитися, а вдома вітчим жити не дає, усе погрожує її втопити, у кращому випадку вигнати з дітьми з дому. Тож одна розрада – високе розлоге дерево, акація, що розрослася за тином, відділяє двір від вулиці. Зазвичай саме під нею і ховалася Мокрина від погроз ненависного вітчима, сиділа там часто з донечками, поки в хаті буря не стихне. От і цього разу поспішає до акації, ледве втекла. Дітей мати забрала. Мокрина ледве добігла, забігла за акацію, щоб не видно її було з порогу хати. Уткнулася обличчям у пишне гілля з білосніжним цвітом. Акація посилала свої букетики, але не було в очах молодиці радощів, тільки шукала порятунку та підтримки. Сльози так і лилися з очей, скроплюючи невинний цвіт. Від її сліз пахощі були ще сильнішими, ледь чутний плач акація приховувала, ніби тяжкий гріх. Дійсно, оступилася дівчина, тепер немає вороття. Треба сказати, що акації росло на вулиці багато, але Мокрина найбільше любила лише свою єдину, їй виливала свої болі і жалі. Мокрина втікала до акації будь-якої пори року, хоча найбільше любила, коли вона цвіте. Тож неабияк чекала початку літа. Часто тоді з доньками приходила до акації, притулялася до її міцного стовбура, мов до коханого, вдихаючи п'янкий ніжний аромат. Була акація висока, витончена, розкішна гіллям, така, як і тендітна Мокрина, дарма що мати двох дітей.
Страждала мати, страждали й діти, живучи в хаті з вітчимом. Одного дня, коли ні Мокрина, ні батьки не порозумілися з Опанасом, вітчим вигнав і Мокрину, і дітей із хати. Пішла жити з доньками до одруженого брата. Але чи вони там треба, щоб довго жити у братовій родині? Одне діло три дні чи тиждень. Тож довго терпіти безталання сестри брат просто не міг. Перестрів Опанаса і добряче його трусонув, поговорив як слід. Дивно, але подіяло. Уже Опанас не викручувався і не огинався. Перейшов жити Опанас до Мокрини, жили з батьками, навіть шлюб зареєстрували, от тільки не вінчалися. Незабаром народилася ще донька, за нею ще одна. Ось так і ростили чотирьох дітей. Правда, більше Мокрина сама. Чоловік знав одну роботу, ішов рано вранці, повертався пізно ввечері. Мокрину за людину не вважав. Була вона ніби прислуга, принеси, подай, ні жінка, ні діти уваги та любові не бачили. От так і жили. Але Опанас не кидав сім'ї, а жив мовчки, непримітно, ні в чому дружину не підтримав, не допомагав, а на ній бідолашній уся робота, і так із дня в день. Не було коли Мокрині й полюбуватися тендітним цвітом акації, бо всю свою ніжність і жіночність вона розгубила, живучи з тим, хто її, як з'ясувалося, ніколи й не любив. Спочатку просто по-юнацьки порозважався з нею, а тоді жив тільки з обов'язку, щоб у дітей батько був, або щоб брат Мокрини йому ребра не полічив чи голову не скрутив. Повиходили доньки заміж. Залишилася найменша, яка навчалася, тож удома не була часто. Знову мати тягнула все господарство. Здоров'я вже не те, уже не така поворотка, не ті сили, але жінка трималася. Ідучи по сіно чи городину, часто зупинялася відпочити біля тієї ж акації, що стала ще вищою і розрослася майже від тину до городу. Тож стежина пролягала саме тудою. Опанас міг тільки покосити, а ти, жінко, перенеси, а ще грядки сама доглянь, худобу. Чоловік не допомагав, він же вдень на роботі, а вона удома, дорікав, що ніколи не працювала. Поверталися до хати. Опанас із косою і гордо піднятою головою попереду, а Мокрина, крекчучи, уся змокла, з повною рядниною накошеного за ним.
Відстала, ледве йде. Чоловік оглядається, підганяє, жінка стомилася, не може швидко йти, бо вже зрання наробилася, худобу попорала. Мокрина ніяк не могла з ним поряд іти, бо й по життю так не йшли, тільки в хаті одній і проживали. Тож повертається до Мокрини, називаючи її образливими словами. А що їй, бідолашній? Тільки мовчить. Спливли роки. Її дівочий цвіт давно стоптано, і тільки щоліта акація розкриває свій ніжний цвіт, після чого встеляє ним пройдені доріжки, ті, якими пройшла життям Мокрина.